Всім доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Сьогодні смажу капусту. Будуть млинці з капустою. Загадали капустою млинців, щоб насмажити. Зараз підготовляю капусту, накришила цибульку, морква ще розмерзається. Дістала, то не можу одламати щось. Хай трошки підтане, відламаю готової замороженої кину вже натерта. А ця капуста це залишилося, це піде курям, дівчатам. Хай дзьобають вітаміни. Включила гірлянду собі, щоб було веселіше, тому що на вулиці снігу немає. Знову осінь. Знову у нас на вулиці осінь. Зима вже кінчилася. Швиденько вона так до нас прибігла і побігла та зима.
Все тісто моє готове на млинці. Зараз буду смажити. Буде дегустація, так як вони не солодкі, бо до капусти смажаться. Буду пробувати із згущенкою. Млинці вже посмажили, щось малувато вийшло. Під'їдали із згущенкою, та хватить і на капусту. Маленька стопка получилася. Смажу цибульку. Млинці вже мої готові, покрутила, цибулькою перетрусила. Смакота.
Окей, солодко.
Всім доброго дня! Сьогодні ми хочемо закоптити. Давно коптили, то сьогодні вирішили закоптити.
Серега заніс бочку в гараж, бо сиро, грязько. Що там? О, яка красота.
М?
А чого ти не розрізав утки, а цілі почепив? Було б їх напополам розрізати. А, ти груднини розрізав.
Одна бач. Це мати різана є. Одна розрізана, одна буде ціла. Хай коптиться.
Надо було то, як ми один раз ми пробували коптити, так напополам розрізати. І так було б дві половинки.
Ну, ми вирішили так.
Дивіться. І щоковина. О, як пахне. Давно ми коптили. Ой, які гарні. Це вже скільки часу воно коптиться?
З 9 ранку зараз скільки?
Начало першої.
Ну да.
Ось картини, що винесла із кухні. Ну, так уже й не заносилась. Ведмеді. Треба десь причепити. Старі-старі картини. А воно вверху ще три богатирі. Ну, вона порвата, угол відірваний. Так, заматується на місце.
Ось собі топочку хоп, і тепер прикидаю сюди.
Де?
А, ручка яка сама головна, а? Так, хоп.
А це його там не було. А,
І положив собі, щоб не витягувати.
понятно. Там не так інтересно. Інтересно, що внутрі. Ой, а пахне димом копченим.
Все.
Градусник. А яка там температура?
Була десь 85. Я ж зараз витягну.
А, ну да, впало. Фу, пішла я, бо прямо в рота лізе. Сусіди затопили, так наче паровоз їде. Димить вовсю. На вулиці грязюки страшне, що робиться. Краще б сніжок лежав. Повернулася. <laughs> Дупа пухнаста. О, отак треба повертатися. Молодець. А то повернулася. Треба повертатися до мене передом, до лісу задом. Що там? Уточки ходять? Да, моя ти сонечко.
Нащо б'єш? Дитина трошки не донеслась. Хотіла однести курям. Маленькі вже вони як підросли. А такі ходили мацюпуньки, довго в пушку були. <laughs> Тут без змін у мене. Без змін, да, рижий? Ось красивий півень димчастий ходить. Курочка он красива. Там що, сюрприз есть? Сейчас подивимося. О, дивіться. Дівки виходять на роботу. От спасибо. Есть одне. Крикуха, спасибо за коко. Що? О, клас! Ух ти!
Уточки. Давай уточки.
Давай.
Я ну.
Ой, які на вулиці котон пахне. Ой, які вони гарнющі. Я б уже кусочок би з'їла.
Ну, ти підеш, я зараз попробую.
Ти ще довго будеш їх коптити?
Я не знаю.
М? Красота. Димок.
Ну, давай я так.
Сейчас. Аж капотить. Ти вже дегустацію?
Ага.
Так і я ж хочу.
Після солодкої нічого не понятно.
Після конфет я теж конфет з'їла, то не хочу. Бо воно буде безвкусне.
Хай, наверное, ще.
Звісно. Хай коптиться, все одно ми будемо ще його проварювати, воно трошки ж змиється той колір. А пахне, а пахне.
Ні, ну це, конечно.
Яке гарнюще.
Давай довбанем м'ясо.
Коти позбігалися, пахне, і мені пахне, тільки ніхто мені не дає нічого попробувати. <laughs>
Це кістка.
Та що ж ти будеш його довбати?
Ні.
Не надо. <laughs> Ото пальці оближи. Хай далі коптиться. Так, я пішла в хату, бо в мене вже повний ріт слюни. Ой, як воно пахне.
Зараз подивитися, що там із дровами.
В гаражі, звісно, у нас порядки.
Робочі моменти. 80 градусів.
80?
Угу.
Ти ще таку бутилку відрізав зелену, що не видно, чи світло і не було.
Яка була?
Один уже прийшов. Так, хочемо провірити. Ой. Чи немає крові? Ну, держи. Да ні, не тече. Кров. Ні, виступа. Бач, єсть. Ще виступає. А ну цю маленьку. Ще хай коптиться. Да, ще кров біжить, бачиш. Ще не годиться. Хай коптяться.
Так воно ж не жариться тут, а все одно.
Ну, хай ще трошки побудуть, а тоді все одно ми будемо проварювати. Так, ви те, що за кадром не дивіться, ви дивіться на сало.
Хай коптиться.
Хай ще трохи це є, бо бачиш, крові дуже багато біжить.
То юшка, а не кров.
Ну, все одно поганого кольору. Да, рижий, ти вже облизуєшся. Я сама облизуюсь, ніхто не дає мені укусить.
Ех, ну що це я?
Курочка, чубарочка.
Не видержав лихої долі.
Китюнь, китюнь. І ти. Як отак?
Ну да, трохи його я щас одріжу все кусочок.
Головне, щоб не впало. Ой, по палиці, по шпажці шуруєш.
Проколю сильніше.
Дивіться, яке. Ну, це вже готове. Утка ще. Ой, зараз докручусь, поки не випаде. Ну, ми все одно після копчення проварюємо. Ой, який петушок красивий. Так, на пробу вже одрізали. Ой, як воно тільки пахне. На чорний хліб.
Сергій зараз покаже, як треба.
Добре.
Саме м'ясо з'їла.
А я що, буду сало гризти?
Кусочок. <laughs>
<laughs> Звісно, м'ясо буду пробувати. Сало ти будеш гризти. Добре, да м'якеньке. Закрива, щоб ніхто не... На, я піду курчат забирати, бо в сусідки лазять курчата. У нас, дивіться, туман який, да, на вечір. Сів. Не видно ні защиток, нічого. А я біжу до сусідки забирати. Курчата ходять. Виноград мій укритий. О, це сьогодні хотіла вкрити рози і не вкрила. Побачу, може, завтра з цим копчінням. Вже схотілося нам закоптити. То вже коптимо сьогодні, хай вже. Може, завтра земля не мерзла, мені треба рози вкрити. Так, іду. Цибуля вилізла. Он пасуться гади малі. От уже ж. Кш, давай. Кш, кш, кш. От, гади малі. Давай, давай. Побігли. На вигоні скільки трави зеленої, наче весною. Ні. Прийшли сюди на город, щоб оце ходить мені по ролі.
Наші утки вже копчені готові. Там салко висить. Серега їх проварив трохи. Звісно, колір змінився при проварюванні, ну нічого. Зато оті всі зайві чорні запахи, чи як вони там правильно, смола ота я змилася, зварилася, обварилася. Тепер воно ось в каміні Серега почепив на крючки, щоб просохло. Зайве все стече. <laughs> Серега підказує мені. Повісив, щоб воно трошки обсохло, вивітрилися ці всі запахи. Але таке. Ой, чуть не впало. Дивіться, які смакота. Красиве таке. Застелили папір, щоб стікало туди. Так що красота, смакота, аромати на всю хату.